Такий гарний день в тому, що це неділя, в тому, що це перша неділя нового місяця. Сьогодні хліболамання. Сьогодні я хотів би з вами порозмірковувати над тим, як Господь запрошує людей в свою церкву. І наприкінці свого служіння на землі Він цьому чомусь став приділяти дуже велику увагу. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Матвія, ми побачимо, що перед тим, як розповісти про останній час, він звернувся до єврейського народу з тим, що розказав йому декілька серйозних і неприємних для них притч. Перша була притча про неслухняних синів. Коли батько попросив двох синів прийти і допомогти йому, один обіцяв попрацювати в винограднику, другий не обіцяв, але вийшло все навпаки. Хто обіцяв, не прийшов, хто не обіцяв, той прийшов. Далі він розказав їм притчу про злочинних робітників, говорячи про те, що один хазяїн мав виноградник і там людям віддав в оренду. Коли прийшов час збирати врожай, він послав слуг своїх зібрати врожай, вони слуг вбили раз, слуг вбили другий раз, він посилає їм сина свого. Вони вбивають сина, тому що він спадкоємець, надіючись, що тепер виноградник буде їхній. І він далі говорить про те, що коли прийде хазяїн, то він їх всіх вб'є. І дуже люто з ними він е, поступить. І це він говорив до своїх людей, до єврейського народу. Третя притча була наступна, і якраз над нею ми порозважаємо. двадцять другий розділ Матвія. Чомусь Господь перед своїми стражданнями вирішив, що треба відкрити людям ситуацію реальну на себе і на те, хто вони є, і на їхнє відношення до Ісуса Христа, як до Сина Божого. двадцять другий розділ. Послухаємо цю притчу, далі порозмірковуємо. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми.
Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів, адже багато запрошених та мало вибраних. Питання для тих, хто уважно слухав цю історію. Який ключовий момент в цій історії? Як ви думаєте? Який ключовий визначальний момент у цій історії?
Багато званих, мало вибраних.
Останнє.
Що?
Останнє.
А який останній тоді?
Весілля все, все одно відбудеться.
Бо багато є запрошених,
Багато було запрошених, багато було
але мало обраних.
мало обраних. Подумайте ще.
Брачний стіл готово, званих не були достойні. Не були достойні.
Звані були недостойні. Але брачні, да, знехтували люди.
Знехтували.
Ну, наші земні проблеми не дають нам.
Да, люди мають земні проблеми. Хтось пішов на ринок, хтось пішов землю свою пахати. Ну, на мій погляд, трохи інший ключовий момент – це коли цар зайшов уже на наповнене гостями, наповнену гостями світлицю і побачив людину не в тому одязі, який було потрібно мати людям на весіллі. Це, на мій погляд. І так, давайте проглянемо цю історію. Е, Саша, ти там знаєш, що щось должно бути? Бо я забув тобі сказати. Дякую. І так, весілля царського сина. Я думаю, що на таке весілля всі хотіли би попасти. Ну там, правда, будуть страви смачні, багато чого цікавого. І зазвичай нам, простим людям, до таких весіль далеко. Ну, це не проблема, тому що Бог простих людей вибирає і каже, прийдуть на весілля самого Ісуса Христа. Правда, це краще, чим на землі походити по весіллям, ніж попасти в Царство Господнє на весілля, де буде сам Ісус Христос. І так, весілля царського сина, йдемо далі, і ми бачимо, що батько приготувався. Це було багато роботи, щоб приготувати весілля. Раніше весілля були масовані, такі великі, по триста, по п'ятсот людей збиралося, і батькам було дуже... Ви знаєте, коли вже треба було благословляти дітей, вони швидше впали б на підлогу і лежали від втоми, чим молилися би. Тому що вони вже готуються місяць, а буває рік, бо треба купити свиней і так далі, і все це наперед продумати, а вдруг діти захочуть заміж чи женитися. Ну, реально це було дуже складно. Цього батька, він цар, було багато людей, але приготування все одно, я думаю, торкнулося його, і він зробив всі приготування. Йдемо далі і бачимо, що наступний крок – це запросити гостей. Коли все готове, ти береш і кличеш гостей на це свято. І він просить, посилає своїх рабів, і вони запрошують гостей. І що у нас далі?
Як би ми зреагували, коли би нас запросили на весілля царського сина?
Зраділи.
Зраділи би, далі готовили б гарну одежу, так? Е, жили би в мріях, як там буде, як ми відпочинемо, як ми там наїмося, так? Е, розповідали б іншим людям, у нас таке запрошення, ну, ми круті і так далі. Да? А ось подивіться, яка була реакція у цих людей. Перша, у них не було бажання йти. Уявляєте, цар крич, кличе на свято велике, на весілля свого сина, а у них бажання немає йти. І що далі? Пішли хто куди. Біблія говорить, один на поле, один на торговлю, а навіть було таке, що схопили рабів, познущалися над ними, ще й поз-, по, е, повбивали їх. Реакція царя, він розгнівався, але ж все готове, і як сину не зробити весілля? Його ж треба якось робити. Тому він бере і робить повторне запрошення, надаючи аргументи. І він в цих аргументах він посилає знову рабів своїх і каже: йдіть на роздоріжжя, кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Ой, вибачте, пере-, перестрибнув. Перші не захотіли прийти, він посилає знову інших рабів і кличе їх, і аргументи: я приготував, я волів забив, худобу зарізано, все готове, приходьте. Реакція, яка далі запрошених? Знехтування. Хто на поле, хто на ринок. І ще далі знущалися з тих, хто запрошував їх, і вбивали їх. Так, два запрошення зробив цар, але ніхто з них не захотів прийти, і реакція царя — він розгнівався. Я думаю, терпіння реально закінчилося. Нічого платити за це не треба, просто прийди на весілля. Але люди не захотіли. Друзі, Ісус Христос – це головний персонаж в історії всього людства, який буде нареченим, який чекає на сьогоднішній час свою наречену церкву в небі. Він її чекає вже багато років. Він турбується, поки вона тут на землі. Він зробив все, щоб наречена могла би бути з ним в небесах. Сьогодні Бог розіслав через Слово своє, через посланців своїх, дві тисячі років вже розсилає посланців своїх. Люди проповідують людям про царське весілля Ісуса Христа. І багато людей по-різному до цього запрошення відносяться. І І більшою частиною так, як було в цій історії. Хто на поле, хто на роботу, хто просто знехтував запрошенням, а хто і ще й гонить проповідників і вбиває їх, тих людей, які несуть благу звістку для їхнього спасіння, і тим самим розповідаючи, що в кінці спасіння ви будете мати запрошення на свято велике, на весілля Ісуса Христа. На цьому все не закінчилось, ви знаєте. Після того, як цар розгнівався, він вирішив ще раз запросити людей. І це було третє запрошення. Що він робив? Він посилає людей своїх і каже: біжіть, покличте всіх, кого тільки зустрінете на цій землі. Біжіть на дороги, кличте всіх, злих і добрих. І люди пішли. Яка була реакція запрошених? Вони прийняли. Ви бачите? Люди прості, брошені, під заборами валялись, бідні, нещасні, голодні. Вони взяли, відкликнулися і прийшли. І таким чином весілля змогло відбутися, і це весі-, і весільна світлиця наповнилася повністю гістьми, гістьми. Я хотів би вам перед цим, як ми побачимо, як це все могло виглядати, так як є, запросити сюди Діану, вона зараз прийде через одну хвилину до нас, тому що далі розвивається головна тема всієї цієї історії. Саме ключовий момент нам відкривається далі, і другому герою також треба йти приготуватися. Цар приходить подивитися на весілля. Він має право прийти, як думаєте? Ну він ж хазяїн. Він ще скільки грошей туди вклав, правда? А як він готувався? А як в нього серце боліло, коли ніхто не е, від, відкликнувся прийти? І він зібрав різних людей, всіх, які тільки є, для того, щоб весілля відбулося, і весілля відбудеться. І от Біблія говорить, цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка невбраного у весільний одяг. Як це могло, наприклад, виглядати? Зараз нам Діана покаже, вона сюди вийде. Ось дивіться, як це могло виглядати. У кожної людини потрібно було, щоб був однаковий одяг. Я так думаю, що цар сам готував цей одяг. Може таке бути? Так, все класно. Я думаю, що навіть цар не тільки їжу приготував, а перед тим, як зайти на це весілля, стояли потрібні люди і мали одежу різних розмірів, але вся одежа була однакова. І люди брали, одягали і заходили, і заходили, і заходили. Це е, однаковий одяг, це надзвичайно велика краса.
Це незвичайно. Коли буває, ми дивимося на спів хору, великого хору, в якійсь великій церкві, там люди вкладаються в те, щоб всі мали одинакову форму. Завжди дивитися на всіх в однаковій формі – це просто неймовірно гарно. І от цар потурбувався, щоб всі люди виглядали, наприклад, ось так. У нас нема багато одежі, нема багато героїв, але подивіться на одну Діану і зрозумійте, оце всі сиділи там в одній формі. І тут цар дивиться, дивиться уважно і бачить, одна людина прийшла не в такій одежі. Ось вона зараз нам покаже, яка вона. Оце ось у неї був отакий одяг. Ось вона прийшла отака. І посеред усіх людей, таких гарному, такому гарному вбранні, один, ну він з дороги, зрозуміло, правда? Він був бідний, нещасний, що мав, те й одів, оцей порваний одяг, десь там брудний і так далі. І ця людина прийшла. Цікаво, як вона туди попала. Правда? Тому що якщо роздавали кожному одяг, то вона не могла пройти мимо. Чи то вона десь через вікно пролізла, чи то десь через паркан залізла. Незрозуміло, але одна людина була там не в весільному одягу. І що сталося? Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка невбраного у весільний одяг. І каже йому. Він задає питання: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? І Біблія каже, відповіді ця людина не мала. У неї не було відповіді. Як можна сказати, що можна сказати царю, коли була умова у царя одна, а людина не виконала цю умову, якось сюди просунулася, протиснулася і вирішила, що зможе тут бути так само з усіма людьми. Якщо в першому випадку, коли запрошення люди не приймали, було боль, біль була для царя, що люди зовсім ігнорували, то в цьому випадку було біллю, що люди ігнорували умовами, що потрібно одягнути однаковий весільний одяг. Дякую вам, сідайте по своїм місцям. Дана, знімай свої, своє вбрання і передай в руки Діані. Десь далеко не тікайте. Діана, можеш тут сидіти? Десь сюди поближче. Яка була далі реакція, друзі? Яка була реакція? Цар задає йому питання і каже: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же Мовчав, тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки і викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Ми говорили на початку про те, що Ісус Христос наприкінці свого часу служіння перед своїми стражданнями звернув багато уваги людям на те, що скоро, скоро буде відбуватися те, коли Господь буде запрошувати людей в церкву, запрошувати їх для спасіння. Тому що після того, як Христос помер на хресті, пройшло п'ятдесят днів і народилася церква на землі. І кожен, хто входить в неї, він одягається в вбрання Ісуса Христа, в праведність нашого Господа Ісуса Христа, і він зовсім в новій одежі. Ви думаєте, мало сьогодні на землі людей, які думають, як та людина, яка протиснулася без весільного вбрання. Люди думають, що є інший шлях, крім Ісуса Христа. І це біда. На сьогоднішній час, я вам скажу, ще більше розповсюджується думка, що є дорога до Бога і до спасіння, і до неба, крім Ісуса Христа. І навіть деякі баптисти вірять в те, що є дорога, крім Ісуса Христа, і це велика помилка. Але ця історія і ця притча показує, що якщо не пройти через праведність Господню, не отримати від Христа білу весільну одежу, яка показує нам, саме символізує праведність Господню, то туди ви попасти не зможете. Пам'ятаєте, ту неділю ми говорили про стан церкви, і одна із проблем була церкви, коли Господь звернувся до неї і сказав, що ти гола. І я раджу тобі придбати білий одяг, то є праведність святих, ми зараз про це прочитаємо, щоб не було видно сорому твого. Уявляєте, що це за життя, коли Бог звертається до своїх людей і каже, на вас нічого нема. Я вирішив дослідити, що Біблія говорить про одяг в книзі Откровення, бо то ми читали Откровення, третій розділ. Вчора сів і виділив годину часу і прочитав з першої глави по останню главу, відмітив всі тексти і хотів би вам, щоб деякі з них, давайте ми проглянемо разом, щоб ми зрозуміли, для Бога це важлива тема. Це важлива тема, тому що інакше в Царство Господнє ніхто не зможе попасти. І так, друзі, давайте подивимось, наскільки важливий одяг для церковної людини. Об'явлення дев'ятнадцять, сім, вісім написано: радіймо, веселімося, віддаймо славу йому, тому що прийшло весілля Агнця. Це вже говориться про той момент, коли це весілля настане реальне. І його дружина приготувала себе, мова про церкву, і їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон то праведність святих. Біла одежа – головна умова і головний одяг, в чому буде церква Ісуса Христа на весіллі. Ідемо далі. Об'явлення три, п'ять, шість.
Маєш декілька імен у Сардах. Це коли було звернення до Сардийської церкви, і далі написано: в церкві твоїй є люди, які не заплямували свого одягу. Тобто вони отримали прощення, отримали праведність Господню, отримали цей білий одяг і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Зверніть увагу, це була церква інша, не Лаодикійська, і там були люди, які праведність Божу берегли в своєму житті, тобто жили, не грішили. І вони ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець, тобто хто буде працювати над собою і мати, ставити перед собою завдання жити згідно Слова Господнього, переможець зодягнеться в білий одяг. Тобто Бог надіне, одягне нас весь цей білий одяг. І що далі? Результат: і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем. Ви бачите, яке велике значення має праведність Господа в нашому житті, і як її треба цінувати, шанувати і берегти. Йдемо далі. Раджу тобі білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи. Це те, про що ми говорили ту неділю. Ідемо далі. І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу. Це мова про людей, які загинули і не вклонилися Антихристу під час великої скорботи. Вони вмерли, життям своїм заплатили за непокору Антихристу. І коли вони волали до неба, і ще один подібний текст буде зараз, напевно, то ось про що там сказано, він розширює попередній. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності і племені. Вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. Знову тема важлива про білий одяг. Ідемо далі. А один із старців у відповідь запитав мене, це Івана Апостола, ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони, звідки прийшли? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. І він сказав мені, це ті, котрі прийшли з великої скорботи і вибілили свій одяг в крові Агнця. Ось спосіб, як одяг, в якому виходила Дана, перетворити на білий, в якому виходила Діана. Тільки можна в один спосіб вибілити в крові Ісуса Христа. Кров Христова, вона тільки омиває людину від всякого гріха. Йдемо далі.
Блажений, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. Бачите, хто щаслива людина, хто береже свій білий одяг. Якось в дитинстві я був на одному весіллі, весілля тоді були потужні, реально по триста людей, по чотириста, по п'ятсот. І це знову я був маленьким хлопчиком, може років за десять мені було. Я любив підслуховувати, що старі люди говорять, це проблема всіх малих дітей. І я підслухав, як одні дорослі люди кажуть, глянь, наречена забруднила своє весільне плаття. Погано будуть жити. І я собі дитячим розумом думаю, ну, забруднила, да, глянь, як люди далеко дивляться. Погано, кажуть, будуть жити. Ну, так старі люди казали. Тобто люди розуміли, наскільки треба берегти. Раз в житті в тебе весілля і просто так ходить, щоб все це забруднути за дві-три години, ну, якось недостойно, правда, для нареченої. Господь каже, блажений, хто пильнує, хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. Йдемо далі. Блажені ті, хто випре свій одяг, щоб мати право на дерево життя, війти брамами міста. І випрати свій одяг можна, знову ми повертаємось тільки кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би запросити сюди Діану ще раз. Далі, по-моєму, закінчилися вірші, я так думаю. Ні, Діана, почекай. Коли ми приходимо до нашого Господа Ісуса Христа, ми зразу отримуємо в день нашого навернення, покаяння нашого, прощення гріхів, праведність Господню. І навіть якщо ви виглядаєте отак, як всі ми є, Господь з неба нас бачить через праведність Ісуса Христа, Він покриває нас своїм одягом. Але буває таке нещастя, коли дитина Господня починає так жити, що бере і поверх праведності Господньої одягає оцей одяг. І подивіться, на що вона стає потихеньку схожа. Праведність Господня помітна все менше і менше, а бруд цього світу, любов до цього світу, гріхи цього світу, якщо приліпляються до нас, і вони змінюють нас, і ми стаємо виглядати перед Господом гірше і гірше, і втрачаємо те, що мали. Як хотілося би, щоб ми не дуже серйозно відносилися до того, що зробив для нас Христос, як Він помер за нас, тому що краще, отримавши праведність нашого Господа Ісуса Христа, берегти їх і без берегти, пильнувати, випрати в крові Господній, любити Господа всім серцем, щоб нічого з цього світу не до нас не приліпило, щоб ми взяли оце все світське тако і викинули його назавжди, і не шукали, в якому углу воно знаходиться. Сідай, Діана, дякую.
Є така притча про те, як людина навернулася до Господа Бога. А життя попереднє, воно завжди це таке життя, де диявол з нами разом керує нами. І ось людина навернулася до Господа, і диявола треба вигнати з свого життя. Образом серця там є кімната. І людина говорить, все, я тут все повимітаю, у мене нічого старого не залишиться, все гріховне повикидаю, всяку, всякі книжки, всякі там ролики, раніше були ці касети, відео, все, що не потрібне і не славить Господа, я повикидаю. І дьявол такий, ну що ти, ну хоч щось для мене залиши. І вони сидять, торгуються, дьявол каже, залиши це. Ні, християнин каже, не залишу, не залишу, не залишу. Дьявол вмовив, знаєте на що? Залиши один гвоздич, цвях в стіні, в стіні в цій кімнаті. От залиши тільки один цвях. І людина згодилась. Ну ладно, оцей цвях, він буде твій. На другий день приходить дьявол, приносить стару вонючу ведмежу шкуру і ціпляє на цей цвях. І в кімнаті жить неможливо. Друзі, боротьба з дьяволом буде постійно, але Христос є переможець і каже, ви можете перемогти разом зі мною. Весілля нашого Ісуса Христа дуже близько, і давайте ми подивимося ще на одну картиночку. Ось тут схема життя всього світу. Може, колись ми про неї побалакаємо. От початку, коли появилися люди, ось бачите, отсюда і до кінця, коли закінчиться тисячолітнє царство, і далі буде царство на віки віків. Коли прийшов Христос на землю і помер на хресті, через п'ятдесят днів з неба зійшов Дух Святий і народилася церква. Ось зеленим кольором, оця полосочка, оце церква. Оцей знак питання свідчить про те, що ніхто з нас не знає, коли Христос прийде за своєю церквою. Це повинно заставити нас думати дуже відповідально про свій стан, правда? Бо ми не знаємо, завтра прийде, а у мене одежа забруднена. Як я живу, треба перевіряти. Я вам скажу всім, що ми знаходимося біля цього знаку питання досить близько, тому що вже дві тисячі років майже церква на землі. І тут, де знак питання, де невідома ситуація, Господь прийде, підхопить церкву свою в небо, забере. І поки на землі буде сім років великої скорботи, в небесах там щось подвинулося, буде весілля Агнця ось тут, де ми зустрічаємося з Ісусом Христом.
І будемо там з Ним навіки вічні. Друзі, весілля царя і царського сина – це одне, весілля, де ми можемо бути присутніми з Ісусом Христом, це інше. Наше бажання, щоб кожен із нас не витратив життя на землі даремно, прийшов до Бога, покаявся, отримав білий одяг, праведність Господню і беріг цей одяг щодня, до самого дня переходу у вічність і до зустрічі з Богом. Амінь.